На злітній смузі стартують два друга на Ямасі ар шість і ар один. Це пробні заїзди, адже для мотоциклістів спеціальних змагань в Україні і у Полтаві, зокрема, не проводять. А на цьому автофестивалі змагання були автомобільні заїзди у чотирьох класах. Один із найбільших красунчиків цього автофестивалю ось стоїть Запорожець тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року виробництва. Його власники із Краснограду Харківської області виступають за Кременчук і сьогодні тут розривають просто таку публіку.
Он будет для вас это делать.
Автомобиль строился в районе пяти лет. Исходных материалов, скажем так. Кто что выбрасывал, кто что, что докупляли, что люди просто так отдавали.
Розкажіть, будь ласка, тоді на вашій машині така досить провокаційна напис такий. Вам все одно на те, що подорожчало пальне.
Никому не все равно, ну, надо стараться. Но это же не значит, надо опускать руки. Все подорожало, и война идет, и как бы все сейчас грустно. Но тем не менее, руки опускать ни в коем случае нельзя.
Чимала група підтримки у чемпіона з драгрейсингу із Харкова Юрія Кравченка бі ем ве ем три To the Night бордового кольору двадцять три роки. Розповідає, у Харкові гонщиків більше, ніж на всьому пострадянському просторі.
К сожалению, из-за ситуации в стране многие взлетные полосы сейчас закрыты.
Ви учасник багатьох автофестивалів, автозмагань, да, вас уже бояться, ви лідер, авторитет.
Они не любят мою машину, потому что она ездит и ездит, ездит и ездит, ездит и ездит.
Наймолодшому учаснику байкеру шістнадцять років. Найстарший учасник Станіслав Михайлович тут разом із дружиною і сином. Від оригінального красення Камаро нічого майже не лишилося. Тепер це спеціальний драгстер.
Драговская коробка, драговский задний мост, полностью изменена задняя подвеска. Здесь практически от Камаро только вот некоторые части кузова. А вообще эта машина, э, если знаете, три года назад погиб э, чемпион Украины Сережа Чекашкин. Вот он ее делал шесть лет.
Раніше автомобільні та мотозмагання проводились на злітній смузі військового аеродрому у Полтаві. Проте зараз це закритий об'єкт. Проте у Божківське подивитися на видовищний автофестиваль приїхало більше тисячі автофанатів.
Достойные люди работают над этими автомобилями, но э, зимой они в свободное время крутят эти все автомобили, тюнинг очень дорогой. В среднем, ну, от пяти до двадцати тысяч долларов и выше.
Зібрані кошти будуть передані на нужди хлопцям в зону АТО. Даний фестиваль підтримали всі гілки влади повністю, насправді. Нам дуже багато людей, дуже багато спонсорів допомогло. І от такий у нас вийшов гарний фестиваль.
Обласна рада одна із співорганізаторів цього заходу. Зараз будемо нагороджувати молодь, яка приймала участь.
Ну і знаєте, я завжди захоплювався тими людьми, які пов'язують себе з технічними видами спорту, тому що сам в техніці не дуже розбираюся, а цих людей завжди шанував.
Організатори обіцяють, такий автофестиваль стане традиційним.